Всім привіт! Ви колись задумувались, скільки вашому мозку пам'яті? Якби ми могли її виміряти в гігабайтах, як флешку, скільки б це було? Судячи з того, що ми можемо миттєво забути, що хотіли зробити, як тільки війдемо в іншу кімнату, то явно небагато, так? Але ж ні, якщо ми підрахуємо кількість нейронів у нашому мозку та кількість зв'язків, які може робити кожен нейрон, то вияснимо, що наш мозок може утримувати два з половиною мільйони гігабайт інформації. Це дуже багато. Але чому ж тоді з нашою пам'яттю стільки проблем? От візьмемо, наприклад, навіть тему нашого відео. Якщо наш мозок дійсно може запам'ятовувати так багато, то якого чорта тоді, згадуючи книгу, яку ми читали якихось півроку тому, ми виявляємо, що ні чорта не пам'ятаємо. Буквально жодного факту. Ну, там наче було щось про мотивацію. Типова помилка – це думати: ох, в мене така жахлива пам'ять. Тому що це ніби віра в те, що пам'ять – це якась річ, це буквально частина нашого мозку, на яку ніби може поглянути лікар і сказати: «Боже, у нас тут така малесенька і слабка пам'ять. Не дивно, що ти такий забудькуватий». Але пам'ять не є фізичною частиною нашого мозку. Це розумова функція або навичка, якій можна навчитись і яку можна вдосконалювати. Нас з вами просто не вчили ефективно нашою пам'яттю користуватись. Ну що ж, саме час навчитись. Нагадаю, що мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог українською. Тут я вивчаю і ділюсь з вами, як за допомогою знань з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології жити краще, жити ефективніше і, звісно, щасливіше. Сьогодні ми зробимо з вашого мозку просто професіонала по запам'ятовуванню. Готова посперечатись, що більшість з вас, тих, хто дивиться це відео, зараз знаходиться на перших трьох рівнях, так би мовити, професіоналізму по запам'ятовуванню прочитаного. Перший рівень – це якщо ви просто читаєте книгу. Просто прочитали, подумали: о, багато корисної інформації було, і забули. Другий рівень – це якщо ви вже зрозуміли, що просто читаючи інформацію, ви нічого не запам'ятаєте і вирішили зробити геніальне. Підкреслювати або виділяти головне. І на третьому рівні ті, хто вже зрозумів, що навіть виділяння інформації ніяк не сприяє тому, що ви її запам'ятали, і пішли на радикальні міри. Виписуєте головні думки в конспект. І якщо ви знаходитесь на цьому рівні, то спокійно, ви вже молодець, от правда. Ви не просто читаєте, ви працюєте з текстом і точно запам'ятаєте більше, якби ви читали його просто читаючи, от як художню книгу. Але я думаю, ви вже і так на собі помітили, що цього, ну, недостатньо. Ви пам'ятаєте якісь факти, можете терміново відкрити конспект, коли вам знадобиться щось собі нагадати. Але Пам'яті про прочитану книгу як такої, ну, немає. Тож зараз я вам розповім п'ять способів, як стати, ну, професіоналом по запам'ятовуванню прочитаного. І ці п'ять способів, до речі, не якісь там окремі один від одного, а вони один одного доповнюють. Тобто, якщо ви візьмете всі п'ять з них і всі п'ять почнете використовувати, то отримаєте максимальний ефект і нарешті зрозумієте, наскільки багато насправді ви можете запам'ятовувати. Але перед тим, як ми до них перейдемо, я хочу коротко нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, якщо ви все ще не підписані. Це допоможе вам не тільки бачити більше моїх відео саме, але й банально алгоритм YouTube буде розуміти, що вам такий контент подобається, і буде в вашій стрічці рекомендувати вам більше класних таких відео. А ми почнемо. Етап один. Під час читання виписуйте короткий зміст кожного прочитаного розділу. Але ця порада добре спрацює, якщо ви врахуєте дві маленькі деталі. По-перше, ця нотатка має бути короткою – два, три, максимум п'ять речень. По-друге, ви маєте писати її саме своїми словами, із голови, а не просто переписати собі будь-який абзац, який вам сподобався. Чому це так важливо? Тому що якщо ви не можете своїми словами коротко розповісти, що ви тільки що засвоїли, то як ви можете сподіватися, що ви це запам'ятаєте? Тож, якщо вам потрібно так, ви можете ще раз перед цим один-два рази швидко пройтись по розділу, поки не зможете описати його самі коротко в кількох реченнях. Крім того, що така практика дозволяє вам впевнитись в тому, що ви інформацію дійсно засвоїли, що мозок взяв її і вбудував у вашу довгострокову пам'ять. Бонусом ви ще й отримуєте там нотатку в своєму телефоні або конспект в своєму блокноті, який можете відкрити в будь-який момент і буквально за три хвилини нагадати собі все, про що була ця книга і що вам в ній відгукнулось. Наступний етап дещо схожий на попередній, але він вирішально шліфує ваше засвоєння матеріалу. Етап два. Після кожного прочитання напишіть рецензію на книгу на одну-дві сторінки. Це обмеження по сторінках, звісно, лише умовне, це така собі гра, але воно змушує вас задуматись, що було по-справжньому важливим в книзі, і те, що ви дійсно хочете з неї собі винести. Ось деякі питання, які я особисто розглядаю, підсумовуючи книги. Які основні ідеї книги? Якби я зараз реалізовувала всього одну якусь ідею з цієї книжки, яка б це була ідея? І як би я описала книгу другові, який її не читав? Якщо ви відчуваєте, що ви десь застрягли, що в вашому розумінні цієї книги є якісь прогалини, то просто відкривайте ті короткі нотатки кожного окремого розділу, що ви писали перед цим, або поверніться до самого тексту книги і спробуйте ще раз. Продовжуйте записувати, поки не викладете всі основні ідеї та не відчуєте впевненість у своєму поясненні. На цю тему є одна відома фраза: Якщо ти не можеш пояснити чогось простими словами п'ятирічній маленькій дитині, то ти просто цього не знаєш. Головний інсайт, який ви маєте зрозуміти з усього цього відео, якщо ви щось одне запам'ятаєте, це має бути воно. Мозок запам'ятовує і вбудовує в себе інформацію не в той момент, коли ви її в нього поміщаєте, а в той момент, коли ви цю інформацію з нього витягуєте. Угу, саме так і працює наша пам'ять. Тож, писати такі короткі змісти книги своїми словами, розповідати цю інформацію другу, писати про це в якийсь свій блог, або знімати відео на цю тему, як роблю я зазвичай. Ось, що справді змушує наш мозок цю інформацію запам'ятати. Але і тут є один маленький момент. Використовувати цю техніку і писати короткий зміст всієї книги краще не відразу тоді, коли ви її прочитали, а через кілька днів. Цим ви одразу використаєте два потужні лайфхаки. По-перше, це ефект Зейгарніка, тобто схильність нашого мозку нагадувати нам про речі, які ми не завершили. Знаючи, що вам ще потрібно написати таку рецензію, ваш мозок буде постійно прокручувати в голові те, що ви читали, і, відповідно, краще це запам'ятає. А по-друге, це ефект інтервалу, що вказує на те, що навчання краще працює з розподілом у часі, а не обмеженим однією подією. Ви колись забували чиєсь ім'я майже одразу після того, як ця людина вам представилась. Це тому, що одноразове прокручування якоїсь інформації в голові знову і знову працює так собі. Надіслати собі в телефоні дні через два нагадування з ім'ям цієї людини, яка вам представлялась, значно ефективніше. А пам'ять то у нас одна на всі види діяльності, тому з книгами працює так само. Тож, пишемо короткий зміст книги своїми словами через кілька днів. Повторю, що якщо вам для цього треба буде ще раз подивитись на свої попередні нотатки, то ви можете це зробити, нагадати собі таким чином. Взагалі зробити десь помилку чи щось не догледіти – це нормально. Всі ми люди, і головне просто вчасно ці всі помилки виправити. Взагалі багато людей навіть люблять шукати помилки, особливо якщо ці помилки не твої. Це, до речі, дуже видно навіть з коментарів під моїми відео. Але якщо ви така людина, це не страшно, це навпаки ваш плюс, який можна перетворити навіть на професію, наприклад, тестувальника. Почати кар'єру тестувальника в ай ті не так вже й складно. Ви можете прийти на безкоштовний марафон у GoIT і самі в цьому переконатись. Тестувальник – це ай ті-спеціаліст, який покращує програми, але при цьому він не пише код. Він тестує сайти, тестує мобільні додатки, знаходить там помилки, баги і описує їх. Для такої професії важливо, щоб всі кнопки, сторінки, форми працювали так, як задумано. Зарплата для молодшого тестувальника в Україні вісімсот доларів, для середнього рівня це тисяча дев'ятсот доларів, а для старшого три тисячі чотириста. І ви навіть можете спробувати себе в цій професії абсолютно безкоштовно, нічого не втрачаючи. За чотири дні на марафоні ви спробуєте себе у професії тестувальника, Познайомитесь з видами та методами тестування, навчитесь заповнювати тест-кейси та баг-репорти, зрозумієте, як рухатись у професії та які там перспективи. Заняття проходять вечорами, кожне ваше заняття перевіряє ментор та дає вам фідбек. А наприкінці марафону ви отримаєте гайд, як зробити круте резюме та портфоліо на LinkedIn. Зареєструватись і просто безкоштовно, нічого не втрачаючи, спробувати себе в цій професії, ви можете по посиланню під відео. Записуйтесь. Етап три. Поєднуйте нову інформацію з тією, що ви вже знаєте, і будуйте свою базу знань. Матеріал, який існує окремо від всього, запам'ятати значно важче, ніж матеріал, який пов'язаний з тим, що ви вже знаєте. Я під час прочитання якихось нонфікшн книг всі цікаві цитати виписую собі в свою базу знань. Тоді виходить так, що в мене, наприклад, є окрема нотатка з усією науково-популярною інформацією, яку я читала про силу волі в усіх книгах. Окрема нотатка з усім, що я читала там про ефективне навчання, окрема нотатка з усім, що я читала про стрес і відновлення від стресу. І тоді у вас, якщо ви читаєте там багато книг по саморозвитку, буде можливість зайти в окреме спеціальне місце і прочитати, що ви читали на кожну окрему тему в усіх книгах. І це дико зручно. Звучить занудно, але зазвичай переносити це все в цій таблиці займає, ну, хвилин двадцять. Етап чотири. Якщо в якусь частину книги ви розумієте, що вам ну просто необхідно запам'ятати, тренуйте свій мозок враженнями і асоціаціями. Важлива річ у розумінні того, як саме ваш мозок обирає, яку інформацію необхідно запам'ятати, яка нам треба, а яка не така вже й важлива, її можна забути, це те, що він звертає увагу на емоції, асоціацію і повторення цієї інформації. З повторенням все ясно. Ми всі пам'ятаємо, що якщо на літературі прочитати вірш сто п'ятдесят разів, то хочеш не хочеш, а щось з нього ти таки запам'ятаєш. Але що з емоціями і асоціаціями? Логіка дуже схожа на ту, що працює з повтореннями. Чим більше разів ти прочитаєш інформацію, тим краще її запам'ятаєш. І чим більше емоцій визве в тебе ця інформація, тим краще ти її запам'ятаєш. Але, отримавши емоції, на відміну від звичайного повторення, запам'ятаєш все-таки значно краще. Тому що це наш древній еволюційний механізм. Якщо колись первісній людині щось приносило ну дуже сильний, неймовірний вибух емоцій, позитивних чи негативних, це означало для її мозку, що стало щось важливе. Якщо це щось важливе, його обов'язково потрібно запам'ятати, щоб наступного разу бути до цього готовим. Припустимо, ви прочитали книгу Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів і впливати на людей». І вам сподобалась якась там конкретна інформація, і ви хочете ну точно її запам'ятати, щоб використовувати. Для цього вам потрібно бути враженим текстом. Ви можете згадати якусь емоційну подію з вашого життя, яка якимось чином пов'язана з тим, що написано в цьому уривку книги. Або навіть просто придумати якусь яскраву ситуацію. До речі, чим абсурдніше, тим краще це буде працювати. Чим емоційніше, тим краще. Якщо Дейл Карнегі там пояснює свою огиду до критики, уявіть себе, як ви отримуєте Нобелівську премію миру, а зал просто встає і починає закидувати вас тухлими яйцями. І останній, ключовий п'ятий етап – нагадування. Щоразу, дочитавши книгу і виписавши собі найосновніше в свої нотатки, створіть собі нагадування в календарі переглянути цю нотатку через місяць. Пам'ятайте, що витягування інформації з голови і її повторення – це потужні ключі, щоб вбудувати цю інформацію в наш мозок назавжди. Ще можете налаштувати, щоб такі нагадування по цій книзі приходили вам кожні шість місяців. Це може прозвучати трохи занудно, але на практиці, я вам скажу, це навіть прикольно. Уявіть, що це такий камбек з вашого минулого. Ви прокидаєтесь і зранку за сніданком просто за п'ять хвилин згадуєте все основне, що колись читали в якійсь цікавій книзі. З часом, коли ви будете читати далі книгу за книгою, таких нагадувань у вас буде ставати ще більше. І ви зможете майже кожен день починати з такої статті дня, але яку ви колись самі прочитали і самі написали, і будете отримувати від цього невеличке задоволення. Та ще й відразу зранку запустите в роботу свій мозок, прочитавши щось корисне. Звучить складно і заморочливо? Насправді ні. Якщо я збираюсь приділити десять годин, щоб прочитати якусь книгу, я, в принципі, можу також виділити додаткові тридцять хвилин на весь рік, щоб ніколи її не забувати. Ось такі сьогодні поради. Я сподіваюсь, ви виписували і конспектували ті моменти, які ви точно хочете запам'ятати і використовувати, і створите собі відразу нагадування, щоб через якийсь час їх знову перечитати і освіжити в пам'яті. Читайте більше класних книг, запам'ятовуйте їх, комбінуйте ці всі поради, щоб пам'ятати просто все. А ще не забудьте підписатись на мій канал і на мій інстаграм, якщо ви до сих пір там не підписались, тому що в інстаграмі я часто публікую книги, які читаю, рекомендую якісь класні дійсно книги. Тож корисного там багато і я там частіше, ніж на ютубі. Також не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і ще побачимось!